Рівень захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять поступово спадає, проте загальний відсоток пацієнтів лишається за епідемічним порогом. У Черкаському обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповіли, якою є ситуація з поширенням сезонних недуг за показниками останнього тижня. На Черкащині стабілізується ситуація із захворюваністю на гострі респіраторні недуги. Про це повідомляє головний санітарний лікар області Володимир Папач. Пік захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять пройдено. За минулий місяць збереглася тенденція до зниження кількості хворих.
З початку епідсезону двадцять третього двадцять четвертого років найбільша кількість захворілих була зареєстрована на шостому тижні поточного року з п'ятого по одинадцяте лютого, і кількість цих осіб склала дев'ять тисяч вісімсот шістдесят.
Порівняно із минулим тижнем це на тридцять сім відсотків більше. Понад половина пацієнтів, зареєстрованих протягом останніх семи днів, діти до сімнадцяти років. Найбільше захворіло в Черкаському районі, зокрема Черкасах, понад дві тисячі осіб.
Було госпіталізовано на минулому тижні триста тридцять одну особу з діагнозом грип та ГРВІ, у тому числі двадцять дев'ять із коронавірусною інфекцією. З початку епідемічного сезону, тобто з другого жовтня минулого року, в області зареєстровано сто тридцять вісім тисяч шістсот тридцять сім випадків захворювань на грип та ГРВІ.
Госпіталізації підлягали шість відсотків від загальної кількості хворих. Спеціалісти наголошують, більше на стаціонарі залишали пацієнтів із ковідом.
Госпіталізації захворілих з діагнозом ковід дев'ятнадцять більше як у чотири рази вищий, аніж з іншими діагнозами гострих респіраторних вірусних інфекцій. З початку епідсезону зареєстровано тридцять шість летальних випадків, тридцять чотири померлих внаслідок ускладнень коронавірусної інфекції, усі люди старшого віку шістдесят плюс, усі вони не щеплені.
Зафіксовано два летальні випадки через ускладнення, спричинені грипом. Також спеціалісти попереджають, коронавірусна інфекція доповнила перелік сезонних захворювань, тож нам доведеться жити із цим різновидом респіраторної недуги. Щоб зменшити ризик її підхопити, варто дотримуватися правил гігієни, режиму харчування та сну. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».